Радіо УКУ Студентське представляє «Генії теж з плоті» – серія подкастів від студентів УКУ. Таким Франка ви ще не знали. Ім'я Івана Франка тісно пов'язане з Львівським національним університетом. Тут він навчався, проходив габілітацію, двічі влаштовувався на роботу, правда без успіху. Тут навчались його сини, на його честь названо університет сьогодні. Можна зустріти різні відгуки Івана Франка про його університетську освіту та викладачів. Часом ці відгуки досить критичні. Проте які ж насправді були стосунки Франка з Альма-Матер? В останній чверті дев'ятнадцятого століття Цісарсько-королівський університет у Львові перетворювався в один із провідних вищих навчальних закладів Австро-Угорщини. Це було місце, де зосереджувався цвіт польської та української інтелігенції. У дев'ятнадцять років Іван Франко закінчив Дрогобицьку гімназію та приїхав до Львова. чотирнадцятого жовтня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року він записався на філософський факультет. Зигмунд Венслевський, який виконував тоді обов'язки декана, повідомив йому про повне звільнення від оплати за лекції під час зимового семестру. А трохи згодом краєва шкільна рада, що опікувалася ще Франком-гімназистом, збільшила йому стипендію до двохсот десяти злотих. Але право на звільнення від оплати й отримання стипендії необхідно було підтверджувати колоквіальними успіхами. Франко слухав лекції з історії української літератури, слов'янської міфології та хроніки Нестора у професора Омеляна Огоновського, що очолював тоді кафедру руської філології. З поетики Аристотеля у професора Євсевія Черкавського вивчав енциклопедію і методологію класичної філології та брав участь у семінарі з Електри Софокла у професора Зигмунта Венслевського. І це далеко не всі предмети, що їх вивчав Франко. Однак дванадцятого червня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року Іван Франко разом із членами редакції студентського часопису «Друг» був заарештований і звинувачений в організації таємного товариства та поширенні соціалістичних ідей з Михайлом Драгомановим. Справжньою ж причиною арешту української молоді було намагання пануючої польської касти приховати підпільний союз, що вербував польський легіон для допомоги Туреччині у війні проти Росії, з далекосяжною метою окупації Галичини та утворення польського національного уряду. Після судового процесу двадцять першого січня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року Іван Франко був засуджений на шість тижнів ув'язнення. Вийшовши з в'язниці, йому вдалося поновити своє університетське навчання. Звісно ж, не без сприяння ректора Венслевського і декана філософського факультету Огоновського, які посилались на те, що Франко відвідував лекції аж до тої хвилі, коли був заарештований і склав колоквіальні екзамени, та не отримав жодної кари чи догани від університетської влади.
В свою чергу, університетська влада не отримала досі жодного службового повідомлення про вину Івана Франка. Прослухавши сім семестрів та успішно склавши іспити, Іван Франко закінчив свою освіту. Через десять років, у тисяча вісімсот дев'яностому році, Іван Франко, закінчивши дисертацію про Івана Вишенського, вирішив скласти докторський іспит. Але змінилися правила, і з необхідних восьми семестрів у Франка було тільки сім. Необхідний йому семестр студій Іван Франко прослухав у Чернівецькому університеті під час зимового семестру тисяча вісімсот дев'яностого — дев'яносто першого навчального року, а в червні тисяча вісімсот дев'яносто третього у Віденському університеті успішно склав докторський іспит, захистив дисертацію та здобув учений ступінь доктора філософії. Він мав намір працювати на кафедрі літератури й етнографії Львівського університету на посаді приват-доцента. Однак після несподіваної смерті Огоновського в жовтні тисяча вісімсот дев'яносто четвертого перед Франком відкрилася перспектива обійняти кафедру руської словесності. Він подав необхідні документи, щоб отримати право читати лекції, і вісімнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого успішно склав габілітаційний колоквіум, а двадцять другого березня блискуче прочитав габілітаційну лекцію «Розбір наймички Шевченка». Відповідні документи були надіслані у Відень до Міністерства освіти і віросповідань. Проте, через негативний відгук намісника Галичини Казиміжа Бадені, міністр Тадеуш Рітнер не затвердив Івана Франка на посаді доцента. Пізніше, весною тисяча дев'ятсот сьомого року, Іван Франко вдруге звернувся до професорської колегії філософського факультету Львівського університету з проханням надати йому посаду доцента на кафедрі слов'янської філології. Декан Смолуховський передав Франкове звернення до гуманітарної комісії, де його сліди губляться. Восени тисяча дев'ятсот сьомого року Франкові діти Андрій і Тарас записалися в університет на класичну філологію, яку вони закінчили у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. восьмого січня тисяча дев'ятсот сорокового року Львівський університет називають в честь Івана Франка, а у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому у сквері навпроти університету було відкрито пам'ятник. По-різному складались взаємини Івана Франка з Цісарсько-Королівським університетом у Львові. Тут відкривав він таємниці філологічної науки і зазнавав радості творчої праці. Тут народжувався в ньому письменник і вчений, виростав політичний і громадський діяч. Тут блискуче пройшла його габілітація, коли здобув він прекрасну опінію серед професорів філософського факультету. Здебільшого знаходив письменник у стінах Альма-Матер підтримку й розуміння, повагу й визнання свого високого літературного і наукового авторитету.